Чи то не доля, та не воля, чи то літаті летячи розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді і опаскудив душу чистою свою. Ай, люди, звичайно, люди сміючись, звуть її молодою, принепорочною, святою і ще якоюсь. Вороги і люті, люті ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, Мою колись святую душу і смієтесь. Ми християни, чи не ми ж вами я погані так опоганись? Що й не знать, був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли з святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили ойого Бога, боячись, моє малеє та убоге, те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви. Дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі убогої цураюсь своєї грішної душі, мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде? Мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс ми з чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу, Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, Та не однаково мені, як Україну зліє люди, присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні ми що була ни широкополі, і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревуче, Як понесе з України у синіє море кров ворожу. Ото й я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіть. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольні, нові, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.